Ранок 14 березня в Світловодській райдержадміністрації розпочався з візиту заступника губернатора Олександра Черневського. А завітав кіровоградський гість з робочим візитом до нас вперше, адже тепер Світловодськ та Світловодський район закріплений саме за ним. А тому Олександр Олександрович вирішив зустрітися з громадянами, щоб ознайомитись з проблемами нашої місцевості, а в подальшому разом з керівництвом міста та району знайти їх вирішення.
Ну, целью моего визита является и ознакомление с районом, потому что на данный момент район закреплен за мной. Также те обращения граждан, которые поступали и на горячую линию, я хотел бы выяснить, какая ситуация действительно ну, отреагировала как-то администрация на местах, то есть была исправлена ситуация, были решены проблемы людей. Также встретиться с людьми, которые непосредственно записались на личный прием, чтобы была возможность выслушать проблемы и помочь решить их, конечно.
Усі бажаючі цього дня мали змогу звернутись до заступника губернатора з проблемами та пропозиціями. Які ж нагальні питання Олександр Черневський взяв під свій контроль, дізнаєтесь з розгорнутого матеріалу, який вийде в наших наступних ефірах. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Наразі можна говорити про попередні результати діяльності підприємства «Світловодськпобут» за опалювальний період 2012-2013 року.
Ну, с учетом того, что уже март месяц на улице, безусловно. По большому счету, самые тяжелые периоды, самые напряженные месяцы отопительного сезона уже позади. И я думаю, жители города ощутили, что этот сезон Тепло Светловодск быт провел очень спокойно, очень ровно, очень надежно, я бы сказал. Все это, конечно, результат ежедневного кропотливого труда десятков наших специалистов, рабочих, инженеров, которые Все лето готовили всю систему города к зимнему отопительному периоду. Поэтому практически без боя прошел отопительный сезон. Вот, во многом благодаря тому, что впервые за историю предприятия нам в прошлом сезоне удалось провести тепловые испытания, и общаясь с коллегами из других городов, конечно, видим, что там проблем гораздо больше, именно с отключениями домов, целых районов. У нас, слава богу, такого не было. Если были отключения домов, то они были очень кратковременными. Мы их выполняли в те периоды, когда позволяла это сделать погода, так что я надеюсь, что наши потребители на себе этого практически не ощутили.
Наразі можна говорити про ті завдання, які ставите перед собою в міжопалювальний період на майбутнє?
Ну, у нас предприятие, скажем, такого циклического характера, ну, с тех пор, как прекратилось, к сожалению, горячее водоснабжение в городе. Поэтому цели и задачи у нас каждый год повторяются. То есть подходит летний межотопительный период, и наша основная задача – это подготовить все оборудование, подготовить сети к тому, чтобы следующий отопительный сезон провести еще лучше, чем предыдущий. Поэтому, в принципе, на это все и нацелено.
В органі місцевої ради, газеті «Світловодськ вечірній» нещодавно була опублікована стаття щодо заборгованості вашого підприємства внесків до пенсійного фонду. І, можливо, у зв'язку з цим і наступна публікація щодо банкрутства підприємства. У вас є можливість або спростувати цю інформацію, або її підтвердити.
Ну, и как кто-то из известных актеров сказал, слухи о моей смерти сильно преувеличены. Вот примерно та же ситуация. Действительно, была такая информация, это была объективная информация, это было в начале отопительного сезона. У нашего предприятия была задолженность по оплате обязательных взносов в пенсионный фонд. Она у нас была почти полуторамесячной. Вызвано это было тоже объективными причинами. Просто перед началом отопительного сезона мы мобилизовали все свои финансовые ресурсы для того, чтобы отопительный сезон начать вовремя и с первых дней проводить его в нормальном режиме. Поэтому мы погашали долги за газ, мы выполняли необходимые платежи, мы делали наладку режимное оборудование, диагностику. И, естественно, в связи с дефицитом оборотных средств на все денег не хватает. К сожалению, вот этот период попал как раз на то, что мы не смогли вовремя рассчитаться с платежами в пенсионный фонд. С началом отопительного сезона ситуация выровнялась. На сегодняшний день у нас Нету задолженности по платежам ни в одни фонды, ни к бюджетам. Предприятие работает ровно, стабильно, поэтому разговоры о возможной процедуре банкротства предприятия — это не более чем домыслы, потому что самым лучшим показателем является это объективная, стабильная работа предприятия, бесперебойная, несмотря на все сложности, о которых вот мои коллеги в предыдущих беседах с вашими представителями рассказывали. Это, в принципе, проблема неплатежей со стороны потребителей, вот, соответственно, и проблемы с задержкой платежей наших перед организациями, которые поставляют нам газ. Все это осложняет работу, но потребители на себе этого не ощущают. Поэтому мы работаем, как всегда, надежно, стабильно, и, как всегда, у нас к потребителям одна только просьба. Для того, чтобы и дальше все было нормально, надежно и стабильно, надо просто по возможности не затягивать с расчетами за полученную услугу. Потому что на сегодняшний день, ну, буквально две цифры, чтобы не утомлять, за этот отопительный сезон долг нашего предприятия перед поставщиками газа составил уже 13 миллионов гривен. В свою очередь, долг только населения перед нами составляет 11 миллионов гривен. 9,5 гривен – это жители города и 1,5 миллиона гривен – это ведомственные ЖЭКи. Плюс небольшая бюджетная задолженность, плюс задолженность прочих потребителей. Вот. И в принципе, с учетом существующей задолженности по погашению разницы в тарифах, мы, в общем-то, перекрываемся нормально перед нашими кредиторами, если бы все это проходило своевременно. То есть в целом баланс предприятия нормальный, положительный. Вот. А все сложности вызываются только тем, что несвоевременностью оплаты, несвоевременностью расчетов.
27 листопада минулого року, розглянувши лист звернення мешканців Світловодська щодо зухвалого відношення до комунального майна громади працівниками компанії «Дата Груп», депутати міської ради на 34-й сесії винесли рішення про заборону розбудови оптоволоконної мережі щодо розповсюдження послуг цифрового телебачення та інтернету на території міста. До речі, художества цієї розбудови ми майже щодня фіксували і показували в ефірі. Нагадаю, що це побиті перфораторами стелі та підлога у під'їздах, пошкоджені дахи, небезпечне розташування кабелів на газопровідних трубах. Але рішення міської ради, яка діяла згідно закону України про місцеве самоврядування, не зупинило датагрупівців.
Вони звертаються до окружного адмінсуду міста Київ з адміністративним позовом до Світловодської міської ради, в якому з урахуванням уточнень позовних вимог просять суд визнати нечинним, протиправним та скасувати рішення за номером 673 від 27 листопада 2012 року, а також визнати нечинним, протиправним і скасувати рішення за номером 1043 від 12 листопада 2012 року. Суд прийняв заяву і вже після розгляду адмінпозову та доданих до нього матеріалів зазначено наступне. Відповідно до статті 2 Закону про місцеве самоврядування в Україні, це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селищ, міста самостійно або ж під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Вирішуючи адміністративну справу по суті, суд звертає увагу, що спірне рішення за номером 673 від 27 листопада 2012 року прийнято на 34-й сесії 6-го скликання Світловодської міської ради Кіровоградської області та підписано міським головою, що узгоджується із встановленим законом порядком. В свою чергу рішення за номером 1043 від 12 листопада 2012 року про скасування рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради про надання дозволу приватному акціонерному товариству «Дата Груп» на проведення будівництва мережі доступу інтернет в багатоквартирних будинках та розміщень таблиць, що містять назву вулиць та номер будинку від 6 липня 2011 року за номером 698 та рішення виконавчого комітету Світловодської міськради про надання дозволу на розміщення на багатоквартирних житлових будинках таблиць, що містять назву вулиць та номер будинку в місті Світловодськ приватного акціонерного товариства «Дата Груп» від 27.06.12 року за номером 625 прийнято за результатом протокольного доручення протокол засідання комісії щодо перевірки виконання рішень виконавчого комітету відносно діяльності ПАТ «Дата Груп» від 6 листопада 2012 року, на думку суду, прийняте в межах своєї компетенції. Суд звертає увагу, що позивачем не спростовано відсутність вищезазначених документів та не надано суду копій проєктної документації та доказів погодження з контролюючими установами. Натомість суду надано копії договорів, укладених між приватним акціонерним товариством «Дата Груп» та житлово-експлуатаційними конторами за номером 1, 2, 3, 4, 5 Світловодським міським комунальним підприємством «Комбінат комунальних послуг», комунальним підприємством «Власівські мережі» Власівської селищної ради про використання об'єктів, що перебувають у зазначених підприємствах на балансі, що, на думку суду, є непереконливими доводами, оскільки доказів наявності договірних відносин у позивача із управлінням житлово-комунального господарства виконавчого комітету Світловодської міської ради, яке за рішенням виконавчого комітету Світловодської міськради від 2 грудня 2011 року є балансоутримувачем житлового фонду, не надано. Оцінивши докази, які є у справі, за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтуються на їх всебічному, повному та об'єктивному дослідженні, та враховуючи всі наведені обставини, Окружний адміністративний суд міста Київ вважає, що відповідачем доведено правомірність оскаржуваних рішень та спростовано позовні вимоги, а тому з урахуванням вимог, встановлених частиною 2 статті 19 Конституції України та частиною 3 статті 2 Кодексу адміністративного судочинства України, виходячи з аналізу положень чинного законодавства та доказів, наявних у матеріалах справи, адміністративний позов приватного акціонерного товариства «Дата Груп» не підлягає задоволенню. Враховуючи викладене, керуючись Кодексом адміністративного судочинства України, Окружний адміністративний суд міста Київ постановив відмовити в задоволенні позовних вимог. Тож справедливість перемогла. І хоча ми провінціали, ми все ж таки відстояли інтереси громади від вандалів. Черговий подарунок для мешканців міста від торгівельної мережі «Садко». В святковий день 8 березня та з нагоди п'ятиріччя мережі гостинно відкрив свої двері новий магазин взуття за адресою вулиця Леніна, 37. А «Садко» вже стала своєрідним брендом для світловодчан. Тут стильно та недорого одягають як дорослих, так і малечу.
Открытие магазина обуви в такой день не случайно, потому что основными покупателями магазинов «Садко» являются женщины. Дорогие женщины, приходите, покупайте товары в наших магазинах на радость вам и вашим близким. А мы будем очень рады вас видеть в наших магазинах.
Я в свою чергу теж хочу поздоровити весь колектив «Садко» жіночий. У нас є і бабусі вже, і мами, і діти. У нас дуже великий жіночий колектив. З святом вас!
Дай вам Бог всього найкращого, здоров'я, удачі, щастя. І всіх гостей запрошую до нашого нового відділу. Будь ласка.
Тут активно вивчають попит, намагаються задовільнити потреби найвимогливіших покупців. Засновники мережі «Садко», враховуючи сучасні тенденції, турбуються, аби світловодські модниці виглядали оригінально та стильно.
Дорогие наши жители Светловодска, дорогие женщины, дочери, мамы, разрешите от коллектива «Садко» поздравить вас с праздником 8 марта, пожелать хорошего весеннего настроения, творческого настроения и всяких всяческих хороших покупок в наших магазинах, потому что наши покупки рассчитаны на людей, которые хотят порадовать свою семью хотя бы небольшой мелочью, чтобы настроение в семье и у себя лично, как у женщины, было всегда хорошее и интересное. Разрешите вам еще пожелать, чтобы вы почаще приходили к нашим магазинам, мы будем вас радовать подарками, скидками.
Цього дня нам вдалося поспілкуватись із першим покупцем нового відділу взуття. Настрій цієї жінки вкотре підтверджує, що вона не помилилась з вибором і надала перевагу саме торгівельній мережі «Садко».
Очень довольны обслуживанием, очень довольны товаром. Мы одеваем всю семью здесь, потому что это как бы для нас более доступно, более приемлемо. Мы знаем, что всегда как бы следует моде, всегда новинки. Ну, приходим с удовольствием, обслуживают девочки качественно, всегда вежливые, всегда внимательные. В общем, очень нравится. Приходим и мы, и дочь с семьей, и все одеваем, и внучку уже одеваем здесь. Ну, в общем, мы довольны.